Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Пане Ігоре, ось заява така прозвучала, і я трішки ще додам Радославу Сікорському, міністру закордонних справ Польщі, знадобилося 7 днів, аби дістатися до України. Новий міністр закордонних справ Франції Стефан Сежурне прибув із Парижа до Києва з робочим візитом сьогодні на третій робочий день на цій посаді. Ну а Туск от каже, що збирається до України, але вже місяць на своїй посаді. І я не знаю, можливо, ми занадто прискіпливі і хочемо забагато, а може щось, ну, дійсно складні процеси всередині польської політики, але політик, який демонстрував прихильність до України і ніби декларує її і зараз, політик, керівник найближчої сусідки до нас, і от за понад місяць, принаймні, такого візиту не відбулося. Чому?
Я думаю, тут є ціла низка причин. Головна причина пов'язана з внутрішньополітичною ситуацією в Польщі. Ми ж знаємо, що там відбувається, і процес переходу влади, ну, він не так, скажімо так, спокійно проходить, як на це сподівалися представники уряду Туска, та і сам безпосередньо сам, ну, Туск. Є багато дуже питань, вони намагаються оперативно їх вирішити, і, ну, це відволікає достатньо серйозну увагу. Це перший момент. Другий момент – це, безумовно, наявність певних проблем у взаємовідносинах між Україною і Польщею. Теж блокування кордону, воно до кінця не вирішено. І заяви от представників нового вже уряду про те, що вони виступають за збереження, наприклад, там ембарго на українську сільськогосподарську продукцію або на якісь деякі інші речі, ну, воно призводить до того, що, ну, немає сенсу, можливо, їхати, коли не вирішена ця проблема, бо це ж питання буде підніматися, і, відповідно, на нього треба давати якісь аргументовані відповіді, причому такі відповіді, які позитивно будуть сприйматися як в Україні, так і в Польщі. І третій момент, ну, мабуть, немає ще чіткого фінального такого розуміння, що робити взагалі з важливими питаннями наших взаємовідносин. Уряд тільки формує, новий уряд польський тільки формує свою позицію, і коли вона буде сформована, я переконаний, що відбудеться цей візит, він буде ґрунтовний, він не буде там короткотерміновий, він буде комплексний, тобто дуже багато питань там буде розглянуто, і я не виключаю, що буде там зроблена заява про нову сторінку у відносинах між країнами.
Угу.
Не в сенсі, що минула сторінка була поганою, це не так.
Угу.
Один з найвідданіших союзників України і нас підтримує, але, ну, треба розуміти, що з одного боку є російсько-українська війна, з іншого боку є чисто економічні такі меркантильні питання, і полякам їх також потрібно вирішувати. Тут ще розуміти проблему в чому? В тому, що в них одні вибори закінчилися, але вони фактично починають готуватися до наступних президентських. І при цьому «Право і справедливість» зберігає достатньо серйозний вплив.
Угу.
Це найбільша, виходить, опозиційна фракція в парламенті. Вони, зрозуміло, будуть хитати ситуацію.
думаючи в першу чергу про свої перспективи політичні, і усіляко вставляти палки в колеса новому уряду. І, на жаль, от питання України може бути частково використано в цій внутрішньополітичній боротьбі.
Пане Ігоре, тоді виходить, що на нас чекає іще певна турбулентність у відносинах із Польщею.
Тому що
Ну, не на порожньому ж місці Туск взагалі формулює, що він не дозволить у своєму уряді мати антиукраїнську позицію. Це означає, що певні передумови до цього є, і я от зараз до однієї з передумов буквально звертаюся. Хоча я не знаю, може ви скажете, що тут така прагматика і немає нічого антиукраїнського, але Польща збереже заборону на ввезення зерна з України до розробки нових правил на рівні Європейського Союзу. Міністр сільського господарства Чеслав Сікерський. Це от раніше вже таке він говорив, це антиукраїнська позиція чи це така просто прагматична позиція?
ні, я думаю, що це більшою мірою прагматична позиція, розумієте, він відстоює інтереси своєї галузі. Вона, до речі, очікувана, тому що ця людина і люди з його оточення подібні речі казали ще під час виборчої кампанії. І дехто, коли, знаєте, в Україні казав, що от зараз все кардинально зміниться, <laughs> ну, вони не дуже добре аналізували, що там відбувається. Зрозуміло, що якщо їм треба буде обирати між прихильністю польських фермерів і там максимальною прихильністю України, вони виберуть польських фермерів, і це нормально, тому що вони думають в першу чергу про своїх співгромадян.
Угу.
Але Туск просто тут, мені здається, спеціально зробив таку заяву для того, щоб показати іншу спрямованість і своєї влади, і свого уряду. Це, до речі, сигнал певний Європейському Союзу. Тому що Польща зараз проблеми має з ЄС, і Туск прийшов якраз їх вирішувати. І ці проблеми полягають в тому, що, займаючись от такими речами, які не сильно йдуть на користь нашій країні, поляки та насправді відкривають скриньку Пандори для Європейського Союзу в цілому. Вони створюють небезпечний прецедент, і зрозуміло, що на це треба якимось чином реагувати. От Туск діє просто в цьому плані на випередження. Але я переконаний, що спільний якийсь знаменник буде знайдений, буде якісь компромісні моменти в цьому плані визначені, і як мінімум там 2/3 2024 року ми пройдемо достатньо спокійно з розумінням того, що як відбувається і як вирішувати ті суперечливі питання, які можуть нашими країнами виникати.
Угу.
Вони, до речі, виникнуть з двох причин. Перша причина – це знову транзит українського зерна.
Угу.
І другий момент – це ж початок, я думаю, вже формальних перемовин щодо вступу України до Європейського Союзу. Тому нам з поляками прийдеться дуже багато спільних моментів узгоджувати. А зрозуміло, що вони в цьому контексті будуть відстоювати свої інтереси і легко нами з ними не буде. Це нормальна позиція. Поляки самі через це проходили, ну тепер ми будемо просто дещо з іншого боку. Але розумієте, коли ми говоримо, наприклад, про транзит українського зерна, то знов-таки полякам треба подивитися трошки всередину своєї країни, тому що вони кажуть, що Україна завалила зерном дешевим наші ринки, але просте питання, а хто купував це зерно?
Угу.
Його ж купували не німці в Польщі, і не турки, і не французи. Його купували ті ж польські підприємці.
Угу.
Просто тут розумієте, ще яка проблема. Ті, хто виробляє зерно, вони проти. А ті, хто, наприклад, займається вирощенням худоби, вони за.
Угу.
Тому що їм дешеве зерно потрібно, вони годують худобу і вони на цьому дуже добре заробляють. Тому це ще внутрішня проблема, яку Туску треба буде розв'язати, ну і потім з якимось фінальним рішенням вийти до України.
Угу. Власне, от давайте про певні альтернативи зараз поговоримо. Про зерно ми згадали на західному напрямку через Польщу, з ним є певні проблеми. А от Румунія за результатами 2023 року стала найбільшим альтернативним маршрутом для експорту українського зерна, так пише Reuters. Румунський порт Констанца зафіксував найвищий експорт зерна в 2023 році завдяки різкому зростанню поставок із України та інфраструктурним проєктам, які фінансуються ЄС. За даними адміністрації порту, торік там були відвантажені 36 мільйонів метричних тонн зерна, що на 50% більше, ніж у попередньому році. Українське зерно становило приблизно 40% від загального обсягу або 14 мільйонів тонн порівняно з 13 мільйонами тонн наприкінці листопада і з майже 9 мільйонами тонн за весь 2022 рік. У липні обсяги транзиту скоротилися через те, що Російська Федерація почала завдавати ударів по річкових портах, розташованих по той бік Дунаю від Румунії. У серпні Україна створила судноплавний коридор зі своїх портів, який охоплює західне узбережжя Чорного моря поблизу Румунії та Болгарії, невдовзі після того, як Росія вийшла із угоди про експорт зерна, що збільшило обсяги постачання українського збіжжя. Раніше румунська влада заявила, що прагне збільшити свої транзитні потужності для українського збіжжя до 4 мільйонів тонн на місяць і наразі модернізує залізничну та автомобільну інфраструктуру в порту Констанци та навколо нього. От маємо таку інформацію. Цікаво, що от офіційна інформація, так, офіційна новина, але вчорашня, от за вчорашній день. А маємо іще свіже повідомлення вже за сьогодні. Заблоковано рух вантажівок через румунський пункт пропуску Сірет. ДПСУ про це повідомляє. Причина та орієнтовна тривалість блокування невідомі. Ускладнення руху може бути в обох напрямках. Значної черги поки що немає із вантажних засобів в напрямку України, але все ж таки на виїзди з України там зареєстровано вже понад 800 машин. А що відбувається тут? За повідомленнями, які наразі з'являються першими, це теж фермери.
Ну, дивіться, відбувається рівно те ж саме, що з Польщею, Угорщиною було, Словаччиною. Вони бояться конкуренції. Вони розуміють, що українське зерно є конкурентноздатним, ну, за рахунок там відносної дешевизни, за рахунок того, що по відношенню до України на сьогоднішній день діють певні правила, які спрощують нам можливість це зерно вивозити.
Угу. Угу.
І вони, відповідно, вдаються до таких методів неринкової, до речі, конкуренції. Це важливе дуже уточнення. І Україні треба от на це бити і звертатися, до речі, до контролюючих органів Європейського Союзу.
Угу.
Тому що є угода.
Пане Ігоре, а можна тут от одразу зі старту, так би мовити, один іще нюанс уточнити і запитати? Вчора Reuters пише ось цей великий звіт і констатує цифри. Зерно, яке вже опинилося в порту Констанце і було перевантажене, ці 36 мільйонів тонн, це те зерно, яке поїхало із Румунії. Тобто воно в Румунію потрапило, його перевалили в Констанції, воно поїхало в якісь треті країни. І раптом з'являються фермери, які, ну, якщо ми проведемо паралелі з Польщею, які бояться за своє зерно або за тиск на румунський ринок українського збіжжя. Так воно не на румунському ринку, воно перевалене було в порті Констанція і поїхало в інші порти призначення.
Все ж залежить від того.
Це, ну, це якісь прошуки зовнішніх гравців? Це спеціальні політичні провокації?
Дивіться. Ну, все залежить, по-перше, від того, як це зерно потрапляє в країну. Якщо воно в порту, то переважно його привозять кораблями. Тобто, відповідно, воно, ну, не стоїть на кордоні в машинах. Тому що той коридор, який працює, Україна в основному вивозить суднами. Ну, ви ж розумієте, що одним кораблем можна вивезти там в сотні, в тисячі разів більше, ніж ви вивезете там величезною кількістю автомобілів. А тут більше мова йде про те, що про те саме зерно, яке, потрапляючи до Румунії, десь в Румунії не в якості транзитного пункту кудись далі рухається, а десь в Румунії купується якимись тими ж румунськими компаніями, перепродається потім вже там або використовується в країні, це неважливо насправді. Тому такий відсоток от зерна, і не тільки зерна, взагалі українського збіжжя, там кукурудзи, наприклад, і так далі, він дійсно є. Чи пов'язано ще це з якимись зовнішніми проявами? Ну, от в Польщі ми трошки бачили там руку Російської Федерації, тому що деякі найбільш активні так звані фермери, які блокували кордон, вони дуже позитивно до Росії ставилися і неодноразово були помічені там в візитах до Росії раніше і так далі.
Угу.
В Румунії то треба дивитися конкретно на ситуацію. Це може бути чисто локальна історія. Але дивіться, в основі всіх цих історій, ну як би там Росія не намагалася розхитувати, наприклад, ситуацію, вона все одно не грає там, ну, провідну роль.
Угу.
В основі всіх цих історій лежить елементарна лінь і небажання конкурувати на відкритому ринку.
Угу.
Тому що, розумієте,
Пане Ігоре, а можна от тоді додати до цієї розмови, до цієї системи. Буквально 2 хвилинки залишилося, але ще одну обставину. Румунія нову магістраль до кордону з Україною будує, магістраль до Бухареста і магістраль, яка має з'єднувати потім іще цю дорогу із портами румунськими. Тобто в інфраструктурний великий проект уже вкладено і на державному рівні, і на рівні бізнесу багато серйозних фінансів. Ми бачимо зараз картинки, це уже відбувається. Румунія буде робити ось цей транспортний коридор в обхід Словаччини, в обхід Польщі для транспортування товарів із України, в першу чергу збіжжя, якщо це створює проблеми. Тобто тут виходить румунська держава і фермери якось про різні речі нам свідчать.
Ні, дивіться, Румунія буде робити цей проект, тому що по цій магістралі будуть рухатися автомобілі, наприклад, які будуть вести зерно саме в порти.
Угу.
Румунія заробить на транзиті.
Угу.
І це зерно точно буде там умовно зеленим коридором проходити виключно туди. Що там робити фермерам, якщо ці машини будуть йти за іншим маркуванням і за іншими, наприклад, взагалі, ну, документами? Вони блокують те, що заїжджає в Румунію автомобілями, які зареєстровані в Європейському Союзі, і потім воно десь може там в Румунії перевантажуватися на такі ж автомобілі.
Угу.
Це трошки різні речі. І ви ж розумієте, що якщо держава вкладає такі гроші, в неї буде політична воля не дати фермерам своїм.
Угу. Це реалізувати. Дякую дуже. Будемо стежити, як буде розвиватися ситуація. Ігор Рейтерович на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.